Чи можна на ультрабуці грати в сучасні ігри та робити взагалі що завгодно у 2024 році? Виявилося, це реально. І цю реальність нам із вами дають новий процесор Ryzen 9 AI від AMD і суперкомпактний і дуже-дуже привабливий Asus Zenbook S 16. З чого все почалося? А почалося все з того, як компанія AMD вписала себе в історію переможцем. Часи того, що AMD – це всього лише маленька тінь, яка відкидає на ринок техніки компанія Intel, ну, вони минули, вони помінялися місцями. Взагалі в цьому сезоні всі потенційні покупці Windows ноутбуків повинні бути дуже заінтриговані і задоволені. Ми вже робили огляд ноутбука на архітектурі ARM з процесором Snapdragon X Elite. І розуміючи всю загрозу майбутніх подій, AMD весь цей час надолужувала згаяне, і тепер вже складно сказати, а чи варто дивитися в бік ARM на Вінді, коли у нас є таке Ryzen 9 AI HX 370. Забігаючи наперед, скажу, якби я в 2014 році вибирав для себе компактний ноутбук на Windows, без всяких сумнівів, це був би саме цей ноутбук. Zenbook S16 – це дуже стильний і легкий ноутбук ASUS з OLED-екраном на 16 дюймів і підтримкою 120 Гц. Конфігурація в нашому огляді наступна. Новинка, як я вже казав, Ryzen AI 9 hx 370 з графікою Radeon 890M. 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і накопичувач на 1 ТБ PCI Express четвертого покоління. Про головну фішку цього ноута, новий процесор від AMD, ми поговоримо трохи пізніше. Давайте поки що подивимося на Zenbook S16 як на залізяку, красиву залізяку. Як бачите, дизайн Zenbook S16 – це пряме продовження минулої моделі. Дизайн і концепцію текстури і принта не змінили, і це чудово, як мені здається, це один з найкрасивіших ультрабуків на ринку. А тепер ще й впізнаваний. Кришка з кераміки, корпус виточений із цільного шматка алюмінію. Кришка дуже незвичайна на дотик і взагалі не збирає відбитки пальця. До речі, він буває у двох кольорах: темно-сірий і бежевий. І це той випадок, коли обидва варіанти мають дуже крутий вигляд. Zenbook S16 не маленький ноутбук з погляду діагоналі 16 дюймів і водночас дуже тонкий і легкий. Максимальна товщина в найтовстішій його частині 13 мм. Asus змогли помістити в цей корпус повноцінний HDMI 2.1, два USB-C четвертого покоління на лівому боці, і на правому боці є повноцінний роз'єм для SD-карт, і навіть про USB-A не забули. Що з екраном? А з екраном все чудово. OLED-панель, роздільна здатність 3К, 120 Гц, є підтримка повноцінного HDR. Важливе уточнення. Windows ноутбуки нарешті легко змагаються екранами з макбуками в тих самих цінових категоріях. І якщо у вас з якоїсь причини виникло бажання перейти на Вінду, але ви боялися, що екран вас не задовольнить, повірте, задовольнить. Єдине зауваження: екран тут глянцевий і, як мені здається, навіть більш глянцевий, ніж той глянець, до якого ми звикли. На сонці буде відблискувати, зате в приміщенні це надає йому якийсь особливий ефект чистоти. І не забуваємо, що зображення на екрані можна поміняти під різні завдання. Тільки це вже доведеться робити не у самій Вінді, а у фірмовому модулі ASUS. Тут тобі і режим DCI-P3, і sRGB, загалом під різні графічні завдання. І це той випадок, коли всі ці зміни реально працюють і працюють за всіма канонами і тестами. До речі, ми дуже рідко звертаємо увагу на таке поняття, як шим в екранах ноутбуків, але ступінь мерехтіння в цій моделі 430 Гц і є навіть режим DC Dimming. І ви зараз скажете: "Лучков, дуже гарно розповідаєш, але де підступи?" А підступ, як завжди, у грошах. Хороші продукти завжди коштують недешево. Хотіли один з найкращих екранів, топовий дизайн і матеріали корпусу, плюс один з найвдаліших процесорів, будь ласка, 90 тисяч гривень до виклади. Давайте послухаємо звук ноутбука. Він реально круто рубає. Динаміки тут займають чималу частину ноутбука, їх тут 6. Однак вони спрямовані донизу, тому використовувати його краще на твердих поверхнях. Ось у мене, наприклад, килимок з повсті, і він буде дуже сильно глушити звуки. А ще зацініть, який вигляд має блок зарядки на 65 Вт у Asus Zenbook S16. Нарешті Windows ноутбуки починають позбуватися синдрому величезних і потворних блоків живлення. Заряджається по USB Type-C, акумулятор на 78 Вт час, але що з автономністю? Це ж не ARM. Скажу так, для не ARM ноутбука тут все просто чудово. У режимі так званої секретарки, це браузинг, офіс, яскравість екрана десь 60-70%, ноут працює близько 9 годин. Якщо працювати в режимі сторожа, ну тобто тупо дивитися фільми і серіали, 15 годин відтворення. А тепер найсмачніше – процесор. Чому процесор – це важлива і знакова частина саме цієї моделі? AMD Ryzen AI 300 серії – це 12-ядерний процесор, у якого 4 високопродуктивних ядра і 8 енергоефективних ядер. Вони працюють у 24 потоки. Процесор буститься до частоти 5,1 ГГц. Ось ми і дожили до тих часів, коли процесор в дуже тонких ноутах здатний так розганяти свій потенціал, хоча стартове значення 2 ГГц. Нещодавно на нашому каналі було відео про смартфони і про те, як у сучасних смартфонах з кожним роком важливість NPU в мобільних процесорах ставатиме дедалі актуальнішою і актуальнішою. Комп'ютери Це не обійшло стороною. У новому Ryzen AI теж є свій NPU чіп, потужніший за Qualcomm Snapdragon X Elite, потужніший за Intel Lunar Lake і поки що потужніший за Apple M4, хоча версію для ноутбуків ми з вами побачимо тільки в жовтні. Загалом NPU в цьому процесорі 50 терафлопс. Зі свого боку компанії Asus довелося шукати баланс, перш ніж створювати Zenbook S 16. Річ у тім, що живлення цього ультрабука обмежене потужністю в 28 Вт, а це означає, що сам чип працюватиме з певними обмеженнями, бо він може тягнути на своїх плечах ще більше. Але в цьому і принадність, що навіть для ультрабука це просто звір. Система працює ідеально без фризів, при цьому ця архітектура не вимагає від тебе наявності емуляторів та інших сумісностей, як зараз цього вимагає зв'язка Snapdragon плюс Windows. А вбудована графіка AMD дає змогу вам запускати всі сучасні ігри, звичайно ж, у Full HD. З іншого боку, навіщо вам більша роздільна здатність на 16 дюймах? Ні, я не кажу, що це заміна ігровому ноутбуку, але для власника ультрабука це хороша можливість розважитися у вільний від роботи час практично у всіх сучасних тайтлах. На середніх налаштуваннях деякі ігри будуть йти в 40-50 FPS. Ігри постарше так і зовсім гладко працюють. І так, ми зараз говоримо про ноутбук без дискретної відеокарти. Такі популярні застосунки, як DaVinci Resolve, Adobe Premiere, Photoshop, Lightroom – все працює супер. Проекти в 4К збираються, фарбуються і досить спритно виводяться. А головне і ключове слово у 2024 році – працюють вони всі нативно. Ну, якщо ви розумієте, про що я говорю. До речі, наявність усіх необхідних роз'ємів, включно з роз'ємом для SD-карт, свідчить, що, створюючи цей ноутбук, Asus розуміла, хто за ним працюватиме. Це вам не microSD у ноутбук вставляти. За що в цьому ноуті відповідає NPU чіп, якщо говорити про функціональність? По-перше, за швидкість роботи Copilot, якась частина запитів виконується на самому пристрої, і це значно прискорює появу бажаної відповіді з боку чат-бота. По-друге, Asus сюди і свої власні напрацювання не посоромилися поставити. За допомогою рідної галереї під назвою Asus StoryCube ваш ноутбук може дуже швидко організувати і розсортувати ваші файли, фотографії та відео на комп'ютері, і в цьому буде задіяний NPU чіп. На мій подив, працює вона реально швидко і має непоганий вигляд. Можна перескакувати на події, які тебе цікавлять, у вигляді таймлайну. Зазвичай ми не користуємося рідними утилітами від виробників, а тут Asus прям постаралися. Не обійшлося без генеративного штучного інтелекту для створення зображень. Якщо у вас немає, наприклад, підписки на Midjourney, ви можете спробувати додаток від Asus. Для якихось нетривіальних завдань він підійде. Працює, до речі, без підключення до мережі. Просто складаєте текстовий запит, і NPU-чіп починає працювати і генерувати зображення. Але NPU-чіп бере участь не тільки в програмних функціях пристрою, ще й трохи покращує роботу системи. S16 Акуратніше витрачає заряд акумулятора, дуже швидко реагує на відсутність власника перед екраном і одразу блокує зображення на ньому. І так само блискавично його вмикає, коли ви підходите до робочої області. Так, це дрібниця. Зате дуже приємна дрібниця. Саме таких дрібниць не вистачало Windows рішенням. Що з охолодженням? Оскільки корпус ноутбука зроблено з алюмінію, то частину завдань з відведення тепла прямо вам у коліна він візьме на себе. При звичайній роботі це буде близько 35 градусів. При максимально величезному навантаженні поверхня задньої кришки може скласти десь 45, а навіть 50 градусів, залежно від температури у вашій кімнаті. Сам процесор не зможе нагріватися вище 70 градусів. Система не дасть йому це зробити, і він відразу скине свої частоти. А що стосується шуму, так, ви будете чути звук кулерів, якщо запустите на ньому якусь гру або поставите відео на рендер. Сильно голосно він не працює, є ультрабуки набагато гучніші за цей. Вердикт такий: на сьогоднішній день серед ультрабуків це, мабуть, найкраще, що може запропонувати ринок. З одного боку гарний зручний дизайн від ASUS, з іншого боку дружба з AMD, які дали цьому ринку прекрасний новий процесор для ноутбуків. Якщо ви звикли до Вінди і вам потрібен новий ультрабук, мабуть, це те, що точно вас порадує. Дякую вам за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!